You resist it, and that's your mistake.
Ти опирався, і в цьому твоя хиба.
Embrace it.
Підкорися їй.
The Lord of Light made us male and female, two parts of a greater whole.
Володар світла зробив нас чоловіками та жінками, двома частинами великого цілого.
In our joining is power.
Ти не долучайся до цієї сили.
Power to make life, power to make light, and power to cast shadows.
Сили створювати життя, сили створювати світло і сили кидати тіні.
I don't think Stannis would like that very much.
Не думаю, що Станісу це було б до вподоби.
Тоді ми йому не скажемо.
Then we shouldn't tell
I can't.
Я не можу.
him. Why?
Чому?
I swore a vow.
Я дав клятву.
I loved another.
Я кохав іншу.
The dead don't need lovers, only the living.
Коханці не потрібні мертвим, лише живим.
I know.
Я знаю.
But I still love her.
Але досі кохаю її.
You know nothing, Jon Snow.
Нічого ти не знаєш, Джон Сноу.